Ми продовжуємо вивчати паралелограм, його властивості в нашому параграфі. Ми вивчили першу частину, це що таке паралелограм, це чотирикутник, в якого протилежні сторони попарно паралельні, і вивчили його властивості. Перше, це що у паралелограма протилежні сторони рівні, друге, протилежні кути рівні, третє, діагоналі точкою перетину діляться навпіл, і четверте, що сусідні кути паралелограма в сумі дорівнюють 180 градусів. Ці властивості ми довели. Друга частина параграфу це дається нове означення, і означення це висота паралелограму. І так, тут є малюночок, але я побудую свій, щоб було вам видно, як це все будується. Не просто оце якісь там відрізки, звідки вони взялися. У нас є паралелограм. Так, ну, якби паралелограм. Я його позначу так, як завжди, А, Б, С, Д. І є протилежні сторони. Так от, висота паралелограма, означення наше, перпендикуляр, опущений з будь-якої точки прямої, яка містить сторону паралелограма, напряму, що містить протилежну сторону. Що це означає? Якщо ми візьмемо, беру іншим кольором, і продовжимо сторону БС до прямої БС. І візьму протилежну сторону АД і продовжу до прямої АД. То де б ми не взяли яку тут точку на прямій БС і провели перпендикуляр на пряму АД, точки, ну нехай буде К якась, так, до прямої АД, цей перпендикуляр буде називатися висотою нашого паралелограма. КМ, наприклад, висота. Висота перпендикуляр, так? Точки на прямої, що містить одну із сторін, до прямої, що протилежна до даної, да? Містить протилежну сторону. І де б ми не взяли, тобто, скажімо так, ось оце все наші висоти будуть.
До речі, ми будемо все це робити частіше із вершин. От із вершини С на протилежну, напряму, що містить протилежну сторону. Із вершини Б напряму, що містить протилежну сторону. Із вершини А напряму, що містить протилежну сторону. Із вершини Д напряму, що містить протилежну сторону. Це всі наші перпендикуляри, які я провела, там кругом 90 градусів, вони всі є висотами паралелограму. Це я взяла сторону БЦ і АД. І між ними всі перпендикуляри рівні. Далі, якщо ми візьмемо, це я прибираю, залишаю лише паралелограм. Ось, дві інші сторони. Візьму, знову ж таки, інший колір. І продовжу сторону, я ж можу, там же не сказала, які конкретно сторони, протилежні. Тобто є пряма, що містить сторону АБ, і пряма, що містить сторону СД, протилежну до АБ. І між цими прямими відстань, це теж буде висота нашого паралелограму. Наприклад, я беру де завгодно точку на стороні АБ, нехай це буде там точка Е. І проводжу перпендикуляр на сторону СД, щоб було тут 90 градусів. І оце синім я провела висоту ще одну, відмінну від тої попередньої зеленої висоти, я провела теж висоту. До речі, знову ж таки, найчастіше ми будемо проводити із вершин. Із вершини Б на протилежну сторону. Із вершини С напряму, що містить протилежну сторону. Із вершини А напряму, що містить протилежну сторону. Із вершини Д напряму, що містить протилежну сторону. Це я провела, знову ж таки, висоти, але вже інші. Тут кругом у нас ну, перпендикуляр. <clears throat> Так, тому ми можемо сказати, що паралелограм, я не говорю там про ромб, вид паралелограма, паралелограм довільний, він має дві різні висоти. І можна так сказати, я це все прибираю, що якщо ми візьмемо якусь одну вершину, наприклад, вершину Б, то з кожної вершини, з вершини Б, наприклад, я можу провести дві різні висоти. Тобто перпендикуляр із Б на АД І перпендикуляр із Б на СД. І у нас є дві різні висоти з однієї вершини. Тобто БК і БЕ, наприклад, це висоти. БК і БЕ це висоти ПГМ, паралелограм. Висоти паралелограм. Знов же таки, із вершини А можна провести теж дві висоти, але ж ви скажете, а куди? Продовжили СД, ще раз нагадую. Тобто ми зможемо продовжити прямі, ну, на яких лежать сторони протилежні, і побудувати перпендикуляр. Так, на рисунку 22. Те ж саме, що я говорила, зобразили висоти рожевим кольором і висоти зеленим кольором. Вони різні і проведені, тобто це відстані між протилежними, між прямими, що містять протилежні сторони. Так, і що потрібно? Побудувати малюнок, ну, побудувати дві висоти. Можна, до речі, з кожної вершини, ну я взяла отак от Б, зробила, можна з довільної точки. Ну, в общем, підпишіть, що БК є висоти паралелограма, і запишіть, будь ласка, означення. Ще раз, висотою паралелограма називають перпендикуляр, опущений з будь-якої точки прямої, яка містить сторону паралелограма, напряму, що містить протилежну сторону. Так, далі. У нас є задача 1 і задача, яка, скажімо, ну, ключом, тобто вона як теорема, яку можна застосовувати для розв'язання інших задач. Тобто її ми доводимо один раз, а потім просто говоримо, що це ми вже довели і посилаємось на нього в поясненнях інших задач. І так ми зараз цю задачу розглянемо. Доведіть, що прямі, які містять висоти трикутника, перетинаються в одній точці. Тобто ви в зошитах собі записуєте наступне, що прямі, я тут позначу, які містять висоти трикутника, перетинаються в одній точці. І це властивість висот трикутника. Це у нас властивість Висот трикутника. Властивість висот трикутника. Так, ну і зараз я поясню доведення цього твердження. Так, у нас є трикутник А, Б, С. І за умовою у нас є три висоти. Висоти – це, знову ж таки, перпендикуляри, проведені з вершини трикутника на протилежну сторону. Тобто АH висота. Далі там БЕ, наприклад, я тут поставлю. Висота проведена до сторони АС. АH висота проведена до сторони БС. І СК, наприклад, висота проведена до сторони АБ. Ви бачите, що ці три висоти на малюнку, вони перетинаються в одній якійсь точці. Бачите? Зеленим позначено. І це нам потрібно довести. Як йдеться доведення? Доведення цього твердження відбувається на початку ми повинні побудувати додаткову побудову зробити. Тобто через вершину А трикутника АБЦ провести можна пряму B1C1 паралельно до сторони БЦ. Тобто перше, що тут потрібно провести, зробити додаткову побудову. Щас. Додаткова побудова. B1, C1 провели паралельно BC. Як ми провели? Так, що точка А, вершина А належить B1, C1. Потім через вершину Б провели, ось через вершину Б провели А1, С1, пряму А1, С1 паралельно АС, так, що Б належить, тобто вершина Б належить цій прямій А1, С1. І через вершину С трикутника АБЦ провели пряму А1, Б1, А1, Б1, паралельно АБ, так, що точка, вершина наша С належить А1, Б1.
Це додаткова побудова, ось я підкреслю. Так, ну і тепер дивимося, що у нас є. У нас утворилися паралелограми. Якщо придивитися, то це паралелограм, давайте я друге напишу. С, А, С1Б. Чому це паралелограм? Тому що ми побудували B1, C1 паралельно BC і побудували А1, С1 паралельно АС. І тому чотирикутник С, А, С1Б, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Тому С, А, С1Б паралелограм. Точно так же С, Б1, АБ, С, Б1, А, Б теж паралелограм, це два паралелограми за означенням. За означенням паралелограм. Так, і якщо ми подивимось на ці паралелограми, ми бачимо, що у них є спільна сторона, зараз візьму більш видний колір. Ось. БЦ у нас спільна сторона цих паралелограмів. І БЦ дорівнює, протилежні сторони паралелограма рівна, B1A, і БЦ дорівнює С1А. Тому точка А – це середина B1, C1. Тобто ми говоримо, що BC дорівнює B1A і дорівнює C1A за властивістю сторін паралелограму. З цього випливає, що, дивіться, ось у нас відрізочки рівні, тоді точка А – це середина, ось середина B1, C1. Так, а оскільки AH це у нас висота, а вона буде перпендикулярна двом паралельним прямим, тобто паралельним сторонам, то ми говоримо, що AH належить серединному перпендикуляру до сторони B1, C1. Тобто, третє, HA серединний перпендикуляр до B1, C1. Так, висота перпендикуляр, а також А середина, серединний перпендикуляр. Аналогічно можна довести, що БЕ серединний перпендикуляр до А1, С1, тобто, бачите, Б середина А1, С1. Так, далі С середина А1, Б1. Таким же чином доводиться. Тобто написати можна аналогічно. БЕ і ЦК теж серединні перпендикуляри БЕ до АС, ой, БЕ до А1, С1, АКЦ або ЦК до А1, Б1. А ми знаємо, що серединні перпендикуляри перетинаються в одній точці. З цього випливає, що ЦК перетинає БЕ, перетинає АH. Точці давайте О. Я тут напишу точку О в одній точці. Таким чином ми довели, що висоти трикутника перетинаються, трикутника АБЦ перетинаються в одній точці. Ще раз, про те, що серединні перпендикуляри перетинаються в одній точці до сторін трикутника, і точка перетину серединних перпендикулярів – це центр кола, до речі, описаного навколо трикутника, ми вчили це в кінці 7 класу доводили. Таким чином ми довели властивість висот трикутника, що вони перетинаються в одній точці. Так, це я прибираю. І далі доречно було б розглянути задачу другу, якраз в мене там є час невеличкий.
Це теж задача така класична, вона часто зустрічається і не лише от, в темі, коли ми вчимо паралелограми, надалі в старших класах теж буде зустрічатися такого формату задача. І, ну, скажімо, на НМТ теж такі задачі бувають. Давайте ми подивимося. Бісектриса тупого кута паралелограма ділить його сторону у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини гострого кута. Знайдіть сторони паралелограма, якщо його периметр дорівнює 60 см. Рисунок 24. І так, БМ бісектриса тупого кута АБЦ. Тобто я тут позначаю крапочками червоними оці кути наші рівні. АБМ дорівнює СБМ, оскільки БМ бісектриса. І ця бісектриса БМ ділить сторону АД, написали, рахуючи від вершини гострого кута, гострий кут А, у відношенні 2 до 1. Тобто АМ відноситься до МД як 2 до 1. Знайти сторони паралелограма, якщо його периметр дорівнює 60 см. Ну і тут я напишу периметр АБЦД дорівнює 60 см. Також перед цим ми сказали, що БМ – це бісектриса кута АБЦ, і АБЦД за умовою це паралелограм. І це нам те, що було дано. І що потрібно знайти сторони? Знайти АБ, БС, АБ, БС, СД і АД. Так, дано знайти. Так, і розв'язання. Я тут дано знайти біля малюночка записала. Я зараз вам поясню, встигнемо записати, якщо ні, тоді ви розв'язання запишете, допишете вдома із підручника. Так, ми, коли наша бісектриса перетнула, тобто Ось з'явилася точка М на АД. Ми бачимо, що у нас є АД паралельно БЦ, оскільки це протилежні сторони паралелограма. Якщо ще розглянути січну БМ, то ми отримаємо рівні кути СБМ і АМБ як внутрішні і різносторонні при паралельних прямих БЦ, АД і січній БМ. Червоними крапочками я позначила рівні кути. Оскільки, крім того, АБМ кут дорівнює СБМ, тому що БМ бісектриса, то у трикутника АБМ кут АБМ дорівнює куту АМБ. А якщо у трикутника два кути рівні, то він рівнобедрений. І тоді АБ дорівнює АМ. Тому що і АБ теж має дві частини. Так, тоді ми говоримо, у паралелограма протилежні наші сторони рівні, тому дві частини і СД. А тоді БЦ це протилежний до АД, АД дорівнює три частини, тому і БЦ буде три частини. Ну це ж відношення 3, 2 до 1, тому ми можемо сказати, що нехай х сантиметрів в одній частині, тоді сторона БЦ 3х, сторона СД 2х, сторона АБ 2х, ну і сторона АМ теж у нас буде 3х. І тоді ми можемо скласти рівняння 3х додати 2х, бо протилежні сторони рівні, і помножити на 2, і це дорівнює периметру. А периметр у нас 60 см. Можемо поділити обидві частини на 2, і буде 3х, давайте одразу напишу, 5х, 5х дорівнює 60 поділити на 2, 3. І х дорівнює 30 поділити на 5, 6. Тобто в одній частині 6 см. Сторони АБ дорівнює СД, і у нас вони дві частини, тому 2 помножити на 6 дорівнює 12 сантиметрів. І БЦ дорівнює АД, протилежні сторони паралелограма, а БЦ три частини, тому 3, а в одній частині 6 сантиметрів помножити на 6, це у нас дорівнює 18 сантиметрів. І тому наші сторони, дві сторони по 12, а дві сторони по 18 сантиметрів.
Розв'язання допишете, якщо щось там не зрозуміло, подивитеся, що нехай х, там, за що, що за х приймали, таке інше, як складали рівняння, допишете вдома. Так, і так робимо висновок з цієї задачі, що якщо у нас є паралелограм і проведено бісектрису кута, неважливо тупого кута паралелограма чи гострого, то бісектриса кута паралелограма відтинає рівнобедрений трикутник від паралелограма. І це ми тільки що довели.